Детальніше про ситуацію на фронті і головні події дня маємо нагоду поспілкуватися із народним депутатом України, секретарем комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковником ес бе у Романом Костенком. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Я радо вітаю вас у студії «Головне за день». Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Давайте почнімо з головної теми сьогоднішнього дня. Це візит президента Зеленського до нас, до Львова, а також президентів Литви та Польщі. Які деталі відомі вам, як народному депутатові?
Ну, я вважаю, це важливий е, візит, да, навіть в рамках того, що наші партнери і, я би сказав, більше союзники нам пообіцяли надати е, яку зброю. Ми пам'ятаємо, що політично точилися великі баталії, <clears throat> політичні баталії по передачі танків е, саме Україні. І довго говорили про те, що хто має бути першим, да, в цьому, хто надасть. І після того, як хтось надасть, вже потім танки будуть поставлятися. До цього поставлялись танки, саме західні танки, бо до цього України поставлялись танки тільки радянських зразків. І сьогодні нашими союзниками, ще раз скажу, було прийнято рішення передати нам, ну, сказали, роту танків, хай буде рота танків і «Леопард» німецьких. І я думаю, це рішення стане флагманським рішенням для того, щоб інші країни, які <clears throat> могли це нам надати. Ми чуємо, що вже і наші також союзники, і ті, хто нас підтримує, британці сказали про їх танки «Челленджери», це теж дуже хороші машини, що вони розглядають питання, готові надати нам їх. Ну і я сподіваюся, що французькі «Леклерки» і американські «Абрамси» теж прийдуть допомагати нам відбивати, звільняти свої території. Ну і ще ми розуміємо, що е- і також нам пообіцяли і протиповітряні засоби протиповітряної оборони, тому це теж дуже важлива тема в рамках того, що противник постійно використовує для е- знищення наших об'єктів інфраструктури ракети, е- використовує і е- також завдання шкоди нашому цивільному населенню.
Ну, очільники держав підписали спільну декларацію, де, зокрема, вони і наголосили про підтримку нас військову. Я так розумію, що от на леопардах і тому, що було озвучено, не зупиняться, тобто військова допомога і далі буде йти в нашу країну, правильно?
Ну, по-перше, це ті країни, які з самого початку нас підтримували, з самого початку віддавали, надавали дуже велику допомогу. Знаєте, вона, можливо, не є кількісно така велика, як, наприклад, ті самі Сполучені Штати, але якщо взяти ту наявну саме зброю, це не, ну, Польща більша країна, Литва не невеличка, але те, що вони віддали, це такий великий відсоток відносно того, що в них є. І ми це розуміємо, що вони нам дуже допомагають.
Ну, на міжнародній арені, давайте відверто, от приїзди двох президентів до, до країни, де є війна, це ж дуже підсилює нас, правильно? І е, фокус журналістів до, до війни, і взагалі і інших країн, правда ж?
Це, це звісно так, але нас це вже не здивуєш. Ну, багато і президентів, е, дійсно, Дуда не перший раз при, приїздить сюди, також і президент Литви. Ми розуміємо, що і вже і ми ж розуміємо, багато конгресменів, сенаторів приїздили, прем'єр-міністр Великобританії, канцлер Німеччини, та то, Франції, президент. Тому е, ця підтримка є, але важливо, щоб оці всі зустрічі закінчилися якимись результатами. Я вважаю, що крім того, Польща до цього нам передала там досить багато танків, ми пам'ятаємо Т сімдесят два ще радянського, ну, які в них були з радянських часів, і потім передавали дуже серйозні і досить ефективні свої самохідні артилерійські установки «Краб». Я вже не рахую там стрілецьку зброю, гранатомети. Практично перші, коли ми пішли на поле бою, у нас були польські гранатомети «Комар», які в нас ефективно нам допомагали, вони відразу з'явилися ще там в березні місяці, тобто поставки пішли відразу. Тому, е, да, тому це дуже важливе е, рішення, і я впевнений, головне, щоб ці зустрічі, ще раз повторюю, закінчилися якимось оцим, оцією допомогою. І я думаю, що там наступний Рамштайн, уже люди подивляться, що е, пішли танки, а ми пам'ятаємо, що було багато дискусій, іспанці хотіли передати, але хтось не дав, там американці там говорили свої доводи, але поляки взяли і дали. А тепер подивимося, яка буде реакція. Я думаю, що е, тепер уже якихось відмовок е, бути не може.
Ну, поки в нас в країні от перебували два президенти сусідніх держав, в Росії вкотре пертурбації. Там знову міняють керівництво Суровікіна, тепер став він заступником, а Герасимов очолив ось об'єднані війська оці в Україні. Чого чекати? Зазвичай, давайте відверто, після таких зміни керівництва, керівництво ж це хоче вислужитися і починає агресувати ще більше в цій війні. Чого зараз чекати, на вашу думку?
Ну, я думаю, цим вони підняли вже статусність, вже про спецоперацію ніхто не говорить. Знаєте, раніше було, я вже сьогодні там розповідав, що це було як? Є Герасимов, голова, начальник Генерального штабу, це сама висока посадова особа військова саме в Російській Федерації. І є якась з їхнього боку типу спецоперація, назначений якийсь командувач, і там якісь частини воюють. А все інше, там у них інші частини на Далекому Сході, там на півночі, на півдні, там ядерний арсенал, то він цим керує. Але ситуація, я так розумію, вийшла з-під контролю, почались політичні ці перетягування, Шойгу, Герасимов, там, Кадиров, Пригожин, тут між ними став Суровікін. І зараз питання стає в тому, щоб надати статусні спецоперації, якось поставити своїх людей. Тому я думаю, що це було прийнято рішення. Путін поставив, щоб уже конкретно, як вони кажуть, покращити управління, але я думаю, що це підвищити статусність вже, тому що це вже війна, начальник Генерального штабу має, ну для них вони вже це зрозуміли, що вже ховати цього не можна, і що якщо вони будуть так е, все робити, то дуже скоро е, по факту у них вже військ не залишиться. Тому вони намагаються вже всі ресурси, які є, в них просто залучати на війну, і це і показує і генерала, ну, призначення Герасимова. Але ще раз скажу, що Росія не те, що там всі ресурси, які є, Росія до сих пір залишається ресурсною. Ми знаємо, що йдуть дуже тяжкі бої зараз у нас на сході держави, на Запорізькому напрямку, постійно обстрілюються наші тут е, е, Придніпров'я біля е, Херсону, противник носить втрати. Тому е, я думаю, що е, зараз вони будуть готуватися до е, весняної кампанії і зараз будуть намагатися зібрати резерви для того, щоб там десь провести більш стратегічну операцію, тому що Бахмут і Соледар – це важливі для нас населені пункти, але вони не, не мають стратегічності, і навіть якщо росіяни їх візьмуть, то, в принципі, ну, ми, звичайно, для нас це буде втрата наших населених пунктів, але стратегічно в війні ці питання нічого не рішить. Це навіть не Херсон і навіть там мається на увазі глобально. І та перемога, яка була отримана на правобережжі, тому що Херсон – це не просто Херсон, це південь весь, це утримання півдня, убезпечення інших населених пунктів, це захист наших, е, е, скажімо, захист Європи, який був вихід до Чорного моря, це стратегічно. А все інше ми повернемо, навіть якщо там, навіть якщо буде складна ситуація.
Ми обов'язково повернемо всі разом. А якщо так коротко про, ви вже коротко сказали про оперативну ситуацію на фронті, найгарячіші точки зараз. Розкажіть нашим глядачам, де саме і наскільки запеклі там йдуть бої.
Соледар зараз найгарячіша, Бахмут найгарячіша, і вони пробували з усіх е, е, сторін продавлювати нас. Я думаю, що знайшли точку, е, ну, як вони, може, зрозуміли, на які вони можуть виконати завдання в Соледарі, і зараз намагаються його взяти. По-перше, я вже неодноразово говорив, що для них це перше е, потрібна ця перемога, щоб е, закрити всі свої поразки. Їм треба взяти якийсь
Щось треба подати цьому своєму населенню.
до Соледар чи то Бахмут.
Так.
Да, саме так, Росія завжди так воювала, їм потрібно великі поразки свої перекривати маленькими перемогами, на які навіть там незначущими є. Але важливо і дуже важливо за цю перемогу покласти там десятки тисяч життів. Тоді ця перемога буде вважатися доброю. Навіть якщо вона маленька, якщо багато загинуло, значить ця перемога досить серйозна. Зараз вони по такій своїй історичній, історичному сценарії йдуть, кладуть десятки тисяч своїх життів своїх солдат для того, щоб взяти Соледар, для того, щоб намагаються взяти Бахмут, щоб подати в своє інформаційне поле оцю перемогу. Тому що росіяни все, що чули росіяни останні півроку, це здали те, перегрупувались там, віддали те. Тому їм потрібна зараз якась перемога, тому що вони готуються, за нашу інформацію, до мобілізації, і їм потрібно показати, що мобілізовуватись ви будете, відмобілізовуватись ви будете в побідоносну армію, да, як це російською сказати, а не в армію, яка постійно відступає.
Але давайте зауважимо, що Соледар під українським прапором, тому що є багато різної інформації, впливів від Росії.
Да, да. Там ситуація дуже складна, і там вже ходять різні слухи, але наскільки я знаю, зараз ще наші захисники, вони продовжують битися за соледар.
Так, і цю інформацію буквально під час ефіру підтвердили журналісти сі ен ен, вони опублі... вони зараз на околицях Соледара, і вони підтвердили, що українські захисники мужньо тримають оборону цього міста.
Ну, от дай Бог.
А, буквально от е, сьогодні знову вкотре з'явилася інформація е, від оперативного командування «Південь», що Росія готує нову масовану ракетну атаку на Україну. А, в першу чергу прошу вас закликати наших глядачів обов'язково під час тривог ховатись в укриття, а також наскільки масований ракетний обстріл може бути цього разу, що вам відомо?
Ні, ну я, я закликаю однозначно, тут не можна жартувати з цим, потрібно або бути поруч з укриттями, або в укриття, в укритті, тому що ну, ми бачимо, що ті ракети, які використовують росіяни, вони навіть по своїм тактико-технічним характеристикам не всі є точними, в деяких радіус розльоту плюс-мінус шістсот метрів, навіть якщо будуть от, цілити в якийсь об'єкт там критичної інфраструктури, то не, нема гарантії, що вони туди попадуть і не попадуть в якийсь житловий будинок, це вже є факт. Наскільки, яка вона буде, якої потужності, ну, я не знаю. Я думаю, не менше п'ятдесяти, тому що вони розуміють, що у нас є система П П О, і ту кількість, там, наприклад, коефіцієнт у нас є, да, від сотні ми сімдесят п'ять відсотків збиваємо. Тоді, тоді в них одна, один вихід – це нарощувати більшу кількість для того, щоб наші П П О не справлялися з їх ракетами. Тому, може, бо я думаю, від п'ятдесяти і вище можуть використати. Але це ж знову ж таки, який буде план, ми ж цього не знаємо, що вони захочуть вдарити.
Так, це точно, але будемо сподіватися, от ви сказали, гарні результати, наше П П О добре збиває усі ракети, будемо далі вірити в наше П П О, що так і далі буде. А мобілізація на Росії, о, чого від неї чекати? Куди можуть бути спрямовані ось ці мобілізовані і наскільки це є загрозливо? Я ж розумію, що підготовки там буде нуль, але живе м'ясо – це ж все-таки живе, тому що чекати?
Не факт, що там буде нуль підготовки. Тут питання в тому, що вони можуть зараз собі дозволити готувати своїх бійців, тому що в них вже зараз є там частина п'ятдесят тисяч, вони вже направлені на військ, можливо сто тисяч, тому що вони відмобілізовували триста, а ми знаємо, що двісті зараз на полігонах е- знаходяться, готуються. От розумієте, в чому справа, що росіяни, вони ще не полишили, не полишили своїх планів все ж таки захопити далі там хоча б лівобережжя України і південь їх теж іще цікавить. Ми маємо це розуміти. А простими мобіками, непідготовленими, цю, це завдання не виконаєш. Це складні наступальні операції, які потрібно, щоб проводили люди підготовлені. І, да, навіть враховуючи те, що росіяни не жаліють своїх солдат, але їм треба результат. Щоб був результат, війська треба навчити. Тому якщо вони ці двісті вже там піднавчили, там майже півроку, да, на полігонах там, або три чотири місяці, я думаю, вони будуть матимуть, матимуть змогу зараз докомплектувати ними підрозділи і створити якісь нові, а ті поступово там на підготовку і потім направляти на інші напрямки. Тому яке рішення буде прийнято, але за логікою вони мали вже зрозуміти, що простим м'ясом українців не подвинеш на полі бою.
Раніше головнокомандувач наших Збройних сил України Валерій Залужний заявляв, що Росія накопичує і сили, і людей для повторного наступу, тобто вона не полишила сподівання на Київ. Це можливо, раніше він заявляв, що це може трапитися в січні або навесні. Можлива атака навіть з Білорусі. Яка зараз на цьому напрямку ситуація, що вам відомо?
На білоруському?
На білоруському, так.
Да, ну, наша розвідка, те, що я знаю, наша розвідка говорить про те, що там поки загрози немає, білоруси в війну поки не вступають, і росіяни ще немає там таких ударних угруповань, які б могли нам якось чимось там загрожувати. Ті, що є, вони не є критичними для тих сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку. Е, да.
Повторний наступ такий великий і зі Сходу, і ймовірний.
А, да. Да. Тут, тут питання в тому, що я думаю, що, звичайно, ймовірно, ймовірно, всюди вони будуть дивитися, яка буде розстановка сил далі, як зараз закінчиться битва за Бахмут, за Соледар. Але я думаю, що основні бойові дії почнуться вже навесні, коли, коли там зміниться погода і все таке. Тут будуть зараз, як я думаю, я думаю, тут зараз будуть такі оперативні, а вже стратегічно росіяни будуть планувати, щоб вдарити навесні, щоб вони мали якийсь запас часу для того, щоб там розвивати свій успіх, якщо вони будуть мати. Ну, я, я говорю від їх імені по задуму, а звісно, наше завдання буде реагувати на це і не дати їм досягти ніяких цілей, і самим контратакувати і відвоювати наші території.
Ну, є інформація, що ми теж готуємося навесні до великого контрнаступу. Є інформація, що почала надход... що, до... що постачається і броньована техніка. Тобто, ну, ми ж теж готуємось до контрнаступу, тобто не тільки воно там собі щось, правда ж?
Ну, главком казав, що е, готуємося. Я думаю, однозначно готуємося, але ще раз кажу, та техніка, яка постачається і та, яка нам потрібна реально для того, щоб протистояти такій великій, величезній країні, як Росія, такій мілітаризованій е, країні, як Росія, е, то її замало. Треба йти далі. Ті танки, які ми говорили, там одна рота, да, це крапля в морі, але це флагман. Це дуже важливий крок, як в політиці буває. Я сподіваюся, що інші країни долучаться, тому що зрозуміють, що українська війна – це не про геополітику, це не про якісь там е, питання території, там, е, розділу між країнами, демократіями, комуністами. Ні, це чорно-біла війна. Це країна, яка відстоює свою незалежність, яка відстоює свої е, цінності, право на вибір, право на життя, право на демократію. І вони чітко збігаються з усіма західними країнами. Тому якщо зараз хтось закриє очі, то ну, з західних країн, які також з нами в одному векторі, ну це просто буде зрадництво. Тому я думаю, що західні країни мають це розуміти. Просто війна чорна-біла, добро і зло. І це навіть там не буря в пустелі або інші, це, це чітко.
сто відсотків, так. Одне з видань повідомило, що наприкінці минулого року, ви, мабуть, читали, Туреччина почала таємно постачати в Україні касетні боєприпаси часів Холодної війни. Це джерело посилається на анонімних американських та європейських посадовців. Зазначається, що такий тип боєприпасів може бути дуже ефективним проти російських танків та піхоти. Перше питання, чи це так, чи вам відомо про таку зброю і взагалі, що вам про це відомо? Тому що джерело не вказує, чи ми використовуємо цю техніку на полі бою з окупантами.
Ну, якщо таємно постачають, то що ще вам можу сказати?
Угу.
Да, я не зустрічав.
Тобто, але про, такі, про таку зброю вам відомо, вона ефективна, я так розумію, сильно, правда ж?
Невідомо.
Невідомо, я зрозуміла. Експерти кажуть, що у війні перемагає той, хто може добре організувати свою логістику та забезпечити усім необхідним наш, своїх військових. Чи вплинуть морози, які можуть бути на хід цієї війни, і ваші прогнози, коли нарешті закінчиться ця війна нашою перемогою?
Ні. Ну, на війну впливає все. І кількість боєприпасів, і навченість особового складу, морально-психологічний стан, і погода, і все впливає на війну. Тому дійсно морози якимось чином також вплинуть, тому що зараз, наприклад, там гірше проходить там бойова техніка, різна особливості колісна, тоді стане краще. Наприклад, зараз там, коли дощі, там гірше проводити розвідку і е, гірше літають там дрони. Якщо ми будуть морози, дрони полетять, але недовго, тому що розряджаються батареї. Такі елементарні речі, які є. Тоді там більше палива треба буде, щоб обігрівати бійців, але бійці при цьому не будуть мокнути. Тобто все впливає по-різному і ну, все впливає на хід бойових дій, починаючи від солдата, закінчуючи якоюсь технікою, яку ми використовуємо. Ну, а ну, таке, знаєте, питання, коли закінчиться ця війна і нашою перемогою. Ну, я впевнений, що вона закінчиться нашою перемогою, а, але... Але давайте будемо, почекаємо. Я тут прогнозувати досить важко, знаєте, треба говорити. А коли закінчиться війна, війна, якщо у вас буде тисяча танків, п'ять тисяч літаків, там, я не знаю, ядерна зброя, там і ще щось. От тоді коли закінчиться? Або якщо буде все так, як зараз, там п'ятдесят Бредлі, там рота танків, це зовсім інші розрахунки. Тому, але дивіться, повоювати ще доведеться і розслаблятись зарано.
Я розумію, що розслаблятись зарано, але і ви зрозумієте, що ми всі хочемо, знаєте, якоїсь такої інформації.
Зрозумів.
Так. Тому будемо сподіватися і на тисячу танків, і на все-все інше, що нам потрібно для нашої чим швидшої перемоги. Я дякую вам, що ви вийшли з нами на зв'язок. Я знаю, що зі світлом проблеми, але ви змогли, тому дякуємо, що цей вечір ви були з нами.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що розмовляли з народним депутатом України Романом Костенком, полковником ес бе у, був з нами на зв'язку.